Послуги корупціонерів у Севастополі значно подорожчали. Таке резюме під час звіту про роботу правоохоронних органів з протидії корупції за минулий період року зробив начальник відділу прокуратури міста Севастополя з питань нагляду за додержанням законів у сфері протидії корупції, процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про корупційні правопорушення та організовану злочинність старший радник юстиції Владислав Білозерцев. Щоправда, збільшилося в цьому році і число притягнутих до відповідальності за отримання неправомірної вигоди, яка є найпоширенішим корупційним правопорушенням у Севастополі. Подробиці про результати озвучені на підсумковому брифінгу, що відбувся у прокуратурі Севастополя, далі у сюжеті.
тринадцять звинувачувальних актів, спрямованих до суду, і двадцять одна особа притягнута до кримінальної відповідальності за корупційні правопорушення. Такими стали підсумки роботи правоохоронних органів з протидії корупції за минулі дев'ять місяців поточного року. Більше половини правопорушників відповідають перед законом за отримання хабара. Найбільша сума неправомірної вигоди, виявлена правоохоронцями, цього року сягнула п'ятнадцяти тисяч доларів США. Для порівняння, минулого року вона не перевищила десяти.
Основная масса из этих коррупционных преступлений – это прежде всего взятки в отношении, или как сейчас, по ныне действующему законодательству в связи с изменениями, это отримання неправомірної винагороди. Значит, это по статье триста шестьдесят восьмой у нас направлено в суд девять обвинительных актов в отношении одиннадцати лиц. В текущем году средняя сумма взятки у нас составила тридцать пять тысяч восемьсот четыре гривны. В прошлом году данный показатель, если его так можно таким назвать, составлял двадцать пять тысяч гривен. То есть услуги коррупционеров подорожали на определенную сумму, практически на треть.
У числі звинувачених згадуються посадовці, чиновники різних рангів, зокрема районних установ, що представляють державну владу.
Правоохранительными органами города было направлено в суд уголовное дело, обвинительный акт по уголовному делу в отношении исполняющей обязанности начальника отдела Ленинской районной государственной администрации, который намеревался получить неправомерную выгоду в сумме семь тысяч пятьсот долларов США. Данная неправомерная выгода, <clears throat> она предназначалась ему за выдачу паспортов привязок на временные сооружения для объектов торговли.
Владислав Білозерцев звернув увагу на посилення в цьому році судових репресій, як він висловився, щодо збільшення числа таких судових рішень, за якими в якості запобіжного заходу обиралося утримання звинуваченого під вартою. Наразі всі семеро осіб відпущені під заставу до остаточного встановлення істини по справах.
Это обусловлено тем, что по ныне действующему законодательству суд, избирая, э, в отношении лица меру пресечения, такую как содержание под стражей, Он имеет возможность и право избрать, выставить сумму заставы, при уплате которой лицо освобождается из-под стражи. Значит, это законодательная норма. Значит, и на данный момент у нас эти лица, в отношении которых избрана мера пресечения заключения под стражей, они из-под стражи освобождены в связи с внесением либо ими, либо их родственниками, поручителями суммы заставы на общую сумму четыреста сорок девять тысяч семьсот гривен. Правоохранительными органами принимаются все меры для того, чтобы отстранить данных лиц от выполнения обязанностей по службе, чтобы они никаким, никоим образом не могли воздействовать на следствие, на свидетелей и каким-либо способом воспрепятствовать установлению истины по делу. И еще можно было бы назвать показатели работы на данном направлении правоохранительных органов города.
На третину у порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилося наразі число осіб, притягнених до адміністративної відповідальності за корупційні правопорушення.
Ну, это прежде составлено и направлено в суд сорок шесть протоколов в отношении должностных лиц. На данный момент тридцать одно лицо привлечено к административной ответственности за совершение коррупционных деяний.
На сьогодні семеро посадових осіб, звинувачених у скоєнні корупційних правопорушень, вже звільнені з посад. Правоохоронні органи продовжують посилювати контроль за правопорушеннями, які мають дуже високу латентність, тобто прихованість, через що робота з їх розкриття стає дуже складною, складною, втім, не неможливою.